Доброго дня, а у вас є ноутбук для школи? Доброго дня. Так, для навчання в нас є ось такий тоненький, легенький ноутбук, який круто підійде для документів, зуму або.
Але знаєте, нам треба такий, щоб він потягнув всякі програми для школи.
Нам треба такий ноутбук, щоб він потягнув Word.
І Unreal Engine для інформатики.
А, Unreal Engine. Це та потужна програма для шкільних презентацій? Та зараз в тій школі, що тільки дітям не задають. Сидять бідні, до ночі в телефонах вчаться.
Так, от для біології треба в одній програмі дивитися модель людини в чотири К з D L S S.
Ну, щоб навчання проходило максимально плавно, то вам потрібен ноутбук з R T X п'ятдесят шістдесят. Я вибачаюся, а R T X це що? Знову придумали якийсь шкільний стандарт?
Так, це значить Лефелатес та експериментес, одоблено Міністерством гейм, ой, освіти і науки.
Тоді, мабуть, вам підійде ось цей ноутбук. Тут потужний процесор саме для презентацій і R T X п'ятдесят шістдесят, так сказати, шкільний стандарт. А, ну тоді дякую, що підсказали. Ми беремо. Тримайте і вчіться на дванадцять балів.
Дякую, ви справжній латівник освіти.
Ну, сьогодні в мене точно плюс один до карми. Відхопи, нюбяра.
Мам, ну мені правда вчитися треба.
Почекай, що ти не бачиш, що мама в таблицю лідерів війшла, скоро на турнір поїде. Іди поки книжку почитай. Що ти, нуб?
Ладно.
Ха.